Так, отже, говоримо з вами про и та і в кінці прислівників. Так? Все дуже просто. И ми з вами пишемо після г, к, х. Наприклад, по, шеп, к. К бачимо, значить пишемо и. Навкруги г бачимо, пишемо и. Зрозуміло? Пішки к бачимо, пишемо и. Угу? Угу. Далі, друге правило. Будемо писати и в кінці, якщо маємо префікс по і плюс в кінці слова к або ч. По вовче, ось ваше ч, ось ваш префікс по. Отже, в кінці слова буде и. По сусідськи префікс по, плюс бачимо к, значить в кінці буде и. Тут зрозуміло? Отже, після яких букв можемо писати и в кінці прислівника?
Після гри
Після г, к, х і плюс ще ч, к, якщо є префікс по. Також вам треба запам'ятати три слова винятки, які теж пишемо в кінці з буквою И. Це восени, далі почасти і безвісти. Почасти це як?
Часто.
Часто. Безвісти це як?
Типа безслівно.
Тобто, коли хтось з них невідомо де. Безвісти, зверніть увагу, одним словом, в кінці буква И. Зрозуміло? І будемо писати після м'яких або пом'якшених приголосних. Наприклад, навесні ні м'який, отже буде і. Вранці ці м'який, отже буде і. Угу. Питання?